Помітила чогось, коли на вулиці записуєш ці стріми, потім, якщо вони задовгі, воно не зберігається. Ну, вірніше як, воно зберігається, але воно попадає в обробку і оброблюється роками. В мене декілька стрімів таких висять, просто там крутяться, крутяться, їх не видно. І я не можу сама їх передивитися потім. Коротше, намагатимуся швиденько за 20 хвилин буквально все розповісти, все, <laughs> що я думаю. Значить, вже ми побачили з вами Євробачення, всіх конкурсантів і Велику п'ятірку. Всіх побачили. І що я хочу сказати з цього приводу? Ну, Хорватія. Я до цього ставлюсь so-so. Знаєте чого? Через те, що я в цьому бачу гештальт минулорічний, незакритий. Через те цьогоріч його будуть закривати глядачі, які минулоріч були недовольні тим, що Фінляндія з піснею, вона інша, але вона за духом подібна до цієї пісні. Не применшуючи, звісно, досягнення і цієї пісні, тим не менш, ну, це гештальт і це тренд. Я це приймаю, але не вважаю, що це суперник. Розумієте, тут не те, з чим, що можна аналізувати і з чим можна якось конкурувати. Це не той випадок. А от Швейцарія, я подивилась, Швейцарія, звісно, мене впечатлила, якщо відверто. Єдиний його недолік в тому, що в нього немає пісні. Якби в нього була пісня, він би переміг точно. Через те, що, ну, я не можу... От я скільки дивилась на його виступ, я постійно дивувалася. Я себе піймала на думці, що я дивуюсь, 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 дивуюсь. Це зрідка буває, через те я думаю, що журі, я думаю, що йому віддадуть перше місце все ж таки, його будуть ставити в топчик. От, загалом. Ну, от Швейцарія – це really достойний суперник, на якого треба дивитися, рівнятися і якби аналізувати його роботу. Ну і, в принципі, <laughs> новина ранку сьогоднішнього або вчорашнього <laughs> вечора, що Україна буде в фіналі під другим номером. Вже всі висказалися, <laughs> всі, хто міг, я бачила коментарів багато дуже. Знаєте, що я це насправді сприймаю філософськи і ржу з цього. <laughs> Таке враження, що якщо вони могли б взагалі нас не ставити в цей фінал, вони б не поставили з задоволенням. Ну, блін, да, сильна заявка really від нас, і чогось вона народ відлякує. Це очевидно, це очевидно. Зрештою, трішечки листить те, що нас поставили поряд зі Швецією, і нібито в ранг тих країн, які постійно виграють або займають постійно високі місця і цим всіх роздражають. Але, зрештою, Швеція цьогоріч не є фаворитом. Через те я б на них подивилася, чи поставили б вони Швецію перше виступати, якби Швеція була фаворитом цього року. Я думаю, що ні. Тож тут вони лукавлять. І, зрештою, що мені не подобається, от чого я... В принципі, ну, мені ок, другий номер, ок. Але той режисер, який в мені сидить всередині, і диплом <laughs> якого я маю, він мені каже, що все ж таки ця пісня, вона не підходить для відкриття. От що не кажи, і пісня, і постановка, вона занадто драматична, щоб нею відкривати Євробачення. Ну, вона має бути десь трішечки подалі. Розумієте? І тут навіть, знаєте, на те, що це випадковість, це жеребйовка така була, жеребкування, не спишеш. От спеціально поставили так, щоб наперед. Але всі ми знаємо, ну не всі, але багато хто знає, що цьогоріч в фіналі будуть інші правила голосування. І ці правила голосування передбачають, що голосування, я не впевнена, що це інформація правдива. Треба перечитувати правила і, в принципі, подивимось завтра ввечері, як воно буде насправді. Дивіться, що у нас в парку сьогодні. Це я, до речі, ходила в інститут сьогодні, треба там було деякі справи поробити, бо в мене сесія. Ну і зрештою, у мене відпустка продовжується. Значить, за цими правилами, нібито всі країни-учасники будуть голосувати прямо з початку першої пісні. Тобто голосування буде не наприкінці, а на початку. І не зовсім ще зрозуміло, це мається на увазі інтернет-голосування чи смс-ками. Якщо смс-ками, то це цікавіше. І не зрозуміло особисто мені, чи можна буде голосувати поза межами, поки пісня триває. Ну, типу, ти голосуєш взагалі всі 3 години, або ти голосуєш тільки там, я не знаю, тоді, коли пісня звучить. Подивимось. Я гадаю, що всі 3 години. Через те, що я вам хочу сказати, результат може бути взагалі непередбачуваним. Може бути в нас як топ, так і флоп. Тобто треба до чого все готувати, що це може бути будь-яке рандомне місце взагалі. Ми не знаємо, як воно повернеться. І букмекери так само цього не знають, бо ще немає моделі робочої, яка б показала, як це буде працювати. Але я вже вангую, що в майбутньому країни, які будуть тягнути оцей лотерейний квиток, чи в першій половині їм виступати, чи в другій, будуть хотіти в першу половину все ж таки. Чогось мені так здається через те. Ну, я не знаю, правда, які рейтинги на початку шоу і наприкінці. Типу, логіка підказує, що наприкінці, коли об'являють результати, має бути більше глядачів, але все ж таки люди хочуть спати ввечері, не всі вони додивляються до кінця цей марафон надзвичайно довгий. Через те невідомо. Невідомо. Може, ви знаєте, якщо знаєте, напишіть в коментарях.
Тому другий номер, ну, так навіть цікавіше <laughs> і веселіше. <laughs> Блін, ну це прикол, звісно. Нехай подивимось, блін, ще подивимось, що воно буде. От. І, ну, звісно, всі, хто за кордоном, я думаю, що мають якось зорганізуватися, підняти свої сраки і нагадати про себе. І це те, що я казала в минулому ефірі, що наша держава має щось робити з тими, хто виїхав, щоб вони були з нами, може, вони і не будуть повертатися, але щоб вони там були нашими адвокатами в тих країнах, де вони зараз знаходяться, щоб вони не втрачали цей зв'язок, бо насправді за ці 2, там, 2,5 роки багато хто виїхав, вони просто вже відірвалися ментально, думками від того, що тут відбувається, і це дуже, це я буквально говорю, нічого не маю на увазі, говорю як є, бо я спілкуюсь там з подружками зі своїми. Ну, настрої такі, що, типу, ну, вони й самі втрачають зацікавленість там в тому, що з цією війною відбувається тут. Ну, коротше, це дуже погано. Наша держава має інформаційно працювати з цим. От. Так. Тому, ну, блін, це прикольно, мені насправді подобається. Цей адреналінчик такий. Я б, звісно, не хотіла виходити ні першу, ні другу, якби я оце виступала десь, боже, боже збав. Це страшне. Але, зрештою, блін, реально так навіть цікавіше, мені здається. Значить, наші баби класні, вони кльові, вони всіх порвуть, це точно, це 100%. Місце, ну, я думаю, що буде перемога все ж таки. Перше місце, друге, п'яте чи десяте, не знаємо, а перемога буде точно за нами. Все, всім дякую. Так, що ще хотіла сказати? Ірландія. От Ірландія, до речі, може нас навіть обскакати, щось мені так здається. Десь там в якихось моментах. В неї пісня дуже класна. Звісно, це що сатанинське оце все відлякує трішечки, але вона реально крута. Оце так само я на неї дивлюсь, вона достойна конкурентка. Достойна. Ну і Швейцарія. Це достойний конкурент. Хорватія, ну, ми це вже бачили мільйон разів, реально. Через те тут ну, нема на що подивитися, щоб, знаєте, сказати, блін, от клас, от так би нам. Ну, ні, ні, взагалі ні. Через те всім гарного настрою і бойового духу.